Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ми знову з вами зустрічаємось на каналі, авторському каналі творчої майстерні мого авторства. Я є Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Це меблі модульні. Як ви бачите, перша модель у нас функціональна. От ми в минулому відео розглядали саме цю позицію софа або сіті, маленький е, е, диванчик такий. І ця позиція є черговою. Вона або, здається, або шоста, або сьома. Я вже навіть з кількістю плутаюсь, тому що їх настільки багато в комбінації з ергономічною, що це є неперевершений результат. Досяг... Такого результату можливо було досягти завдяки застосуванню в конструкції математичної моделі тетраміно. Це означає, що тут чотири елементи в конструкції використано. От на одному я сиджу, отут два поєднані між собою, і ще один, от четвертий. І е, саме чотири, не три, не п'ять, не вісім, не десять, а чотири елементи дають от ту, те розмаїття форм в ході трансформації, перетворення. Тож наступним кроком а, або бенчмарком а, у нас є от така а, дуже легко, бачите, однією рухом однієї руки, двох пальців я перетворив на повноцінне а, ліжко, спальне ліжко, або матрац, або кровать, або а, а, розкладачку, диван, у кого на що вистачає фантазії. Тож ми маємо в конструкції ще одну позицію в вигляді повноцінного для дорослої людини ліжка, місця для сну, відпочинку, де два метри довжини, ми маємо п'ятдесят сантиметрів за, за рахунок одного модуля. При, в процесі розкладання п'ятдесят сантиметрів на чотири отримуємо загальну довжину чотири метри. Ви бачите, при моєму зрості там вистачає навіть за наявності подушки або двох подушок. Ми маємо ще Вільне місце. Тобто будь-яка людина, у мене антропометричні дані середні, середньостатистичні по всій планеті, тож сміливо можна казати, що для будь-якої людини тут буде комфортно. Навіть якщо людина понад два метри, якщо правильно розміститись, то буде дуже комфортно. Або подушку змістити трошки далі, додатковий аксесуар валік або таке інше. Тобто будь-яка людина буде тут комфортно себе почувати. От, власне, про такі прості речі я розповідаю на цієму, на цьому каналі. Тематика, ви знаєте, вже обрана у нас є бенчмаркінг, ергономіка і дизайн. Все поєднано, все гармонійно, все дуже структуровано викладається. Більш, більше активності буде з'являтись. Я Наступний, наступний крок анонсую у нас. Ми переходимо, бачите, у нас від ергономіч... від функціональної моделі ми переходимо до ергономічної моделі. А загальна картина виглядає у нас от таким от чином. Бачите, у нас є отут патенти, і отут дві моделі ми споглядаємо одночасно, бачите? От, от так от. Ми бачимо одразу дві моделі. Тож, на сьогодні е, завершуємо нашу експозицію, закриваємо. І театр наших дій е, буде розгортатись невдовзі. Я вас запрошую, долучайтесь до каналу, рекомендуйте і е, будьте активними користувачами.